Вітаємо з України! У студії «Відкритого новини» з вами Вікторія Вахрушина. Навіть у найтемніші часи ми не припиняємо вірити у дива. З Днем Святого Миколая. І про головне на цю годину далі. Голову відріжемо і почепимо на кафе. Історії жителів Дудчан на Херсонщині про життя в окупації. Ціну не піднімали, аби в українців було свято. Де у Дніпрі купити ялинку та як обрати легально. Одинадцяте військове тавро на Дніпропетровщині погасило нову марку – новорічно-різдвяну. За здобутки дзюдоїстам Кам'янського подякували за спортивні досягнення. І про це та інше більш детально. Два шахеди збили наші вартові неба з повітряного командування «Схід». Дрони «Камікадзе» ворог запустив по Дніпропетровщині вночі. Окрім шахедів, рашисти атакували області важкою артилерією та градами. По Нікопольщині окупанти випустили понад шістдесят снарядів. Під прицілом тримали три громади – Червоногригорівську, Мирівську та Марганецьку. Минулося, на щастя, без поранених. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Утім, є багато руйнувань. У Нікополі побито понад двадцять приватних будинків, пошкоджена дитяча спортивна школа, ліцей, школа мистецтв, адмінбудівля, газопровід та електромережі. Постраждали і інші обстріляні території.
Внаслідок обстрілів у Червоногригорівській громаді понівечені одинадцять приватних будинків та шість господарських споруд, автівки, газопровід та електромережа. Також знеструмлена місцева насосна станція, через що без води залишається півтори тисячі родин. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікацій. У Марганці через ворожі снаряди горіло приватне подвір'я.
Голову відріжемо і почепимо на кафе. Розповіді жителів села Дудчани на Херсонщині про життя в російській окупації жахають. Місцеві розповідають, зараз навіть важко сказати, скільки їхніх односельчан загинули. Хтось через проукраїнську позицію, хтось через найменшу непокору чи слово насупротив ворогу. Люди місяці жили без води, світла і під постійними обстрілами. На початку листопада Дудчани і ще одинадцять населених пунктів Херсонщини З С У звільнили від армії агресора. Військові кажуть, було важко. Ворог там міцно закріпився і мав чисельну перевагу у техніці та живій силі. Проте українські військові зламали оборону росіян. Про життя буття поряд з ворогом з перших вуст далі в нашому сюжеті.
Прикриті брезентом дірки в дахах, потрощені вікна та двері, деякі будинки – просто купа цегли. Це звільнене від росіян село Дудчани на Херсонщині. Жителі розповідають, у кожному другому подвір'ї жили окупанти.
Там їх, мабуть, чоловік, може, вісім-дев'ять було. Техніка їхня стояла вся тут коло нас бензовози, грузові машини. Отут у нас із городу стріляли в нас із городу. Ті, ті бетери і тушті. Отак літало через нас все, як все вечір. Тільки починається вечір, заїжджають у город і починають стріляти.
З місцевими жителями чеченці, буряти та ДНРівці поводилися так само, як в інших захоплених містах і селах України. Знущалися, залякували, погрожували розправами при першій непокорі.
Там бачили, кафе стоїть розбите. Потім Віталіку сказали, голову будемо відступати, тобі голову відріжемо і поцепимо на кафе. Він прийшов, водку не продав. І все, то, що водки не було. Лесіка отам десь вбили. Він був за Україну. Вбили в посадку, вже похоронили. Та не одного, тут много побили.
Село Дудчани на березі Каховського водосховища опинилося в окупації на початку березня. І за дев'ять місяців армія агресора встигла там міцно закріпитися, мала вигідні позиції на вершині. Зе Се У були як на долоні, але українські захисники крок за кроком рухалися вперед.
Золота Балка, Михайлівка і так до Дудчан. Так вони відійшли на цей берег, на якому ми зараз стоїмо, і підірвали за собою міст. Ми побачили на іншому боці е, піхота йшла. Це були е, люди у чорному одязі, одязі, це були чеченці. І коли ми зайшли, по нам почала працювати беха, почали е, пролітати дві сушки і почались бої.
Сотні одиниць ворожої техніки, потужні артилерійські обстріли. Місяць знадобився українським бійцям, щоб звільнити Дудчани. Прорахована тактика та злагодженість дій командування і військових підрозділів зробили свою справу. Наші захисники показали захоплені позиції росіян. Кажуть, вони більше схожі на сміттєзвалище.
Это была большая-большая кацапская столовая.
Це е, Б М Д, бойова машина десанту. Вона е, перші рази, коли ми заходили в Дудчани, вона працювала по нам. Але наші доблесні артилерісти дуже гарно і чітко б'ють. І це, бачите, залишилось лише уламки.
Дудчани потроху оговтуються, чекають на відновлення водопостачання, готуються до зими і намагаються хоч чимось віддячити нашим військовим.
Вчора тільки вийшла від нас. Кормила їх три рази на, цей, на, на день. Полюбляли вареники, Блинчики полюбляли, таке їм каші надоїли. Кажуть, нам каші м'яса не давайте, давайте нам вареники і блинчики.
Бої за населений пункт були запеклими, кажуть наші військові, але після дев'яти місяців дудчани вільні. Хоча росіяни продовжують цинічно бити по селу. Їхні позиції всього у п'яти кілометрах по воді. Але З С У поряд і надійно тримають лінію фронту.
Хочу вже літом приїхати в Крим, покупатись в нашому Криму, з'їсти якихось гарних солодощів в нашому Криму. І я думаю, скоро буде перемога, все буде Україна. Перемога за нами.
Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».
Ще шість громад Дніпропетровщини отримали нові шкільні автобуси. Це остання цього року партія транспорту придбана державним та місцевим коштом, повідомили в обласній військовій адміністрації. Буси вітчизняного виробництва приїхали до області прямо із заводу на Чернігівщині. Укомплектовані аптечками, вогнегасниками. Мають паски безпеки та вбудований гучномовець для оголошення зупинок. Під сидіннями спеціальні ніші для шкільних наплічників. Ключі від новеньких еталонів вручили Гречаноподівській, Зайцівській, Магдалинівській, Піщанській, Покровській та Українській громадам. Для сільських шкіл Дніпропетровщини у дві тисячі двадцять другому році придбали вже сорок шість автобусів.
Це і безпека, це і зручність, так як цим автобусом зможуть добратися діточки з віддалених куточків нашої громади, не запізнюючись на заняття, не турбуючись на те, що якісь перешкоди по дорозі. Цей автобус поїде до Знаменівського ліцею, який є опорним закладом, який має дві філії.
Подарунок дуже приємний і дуже доречний. Як тільки почнемо хоч змішане навчання, як тільки буде така можливість, що ми зможемо навчатися, то вони нам дуже доречні, тому що в нас є дві філії, дітей підвозимо дуже багато.
Дбають і підтримують практично щодня. У Дніпрі на обслуговуванні у територіальних центрах наразі майже десять тисяч дніпрян похилого віку та людей з інвалідністю. До семи тисяч містян, які рідко або взагалі не виходять з квартири, соцпрацівники приходять додому. Допомагають прибрати, готують їжу, роблять закупи і просто спілкуються. Особливого значення робота соціальних працівників набула зараз, кажуть в міському терцентрі. Відвідують своїх підопічних мінімум два рази на тиждень. Коли зникає світло чи зв'язок, кожен соцпрацівник дотримується чіткого алгоритму дій. В першу чергу провідують тих дніпрян, хто майже не ходить, потім інших. Поповнюють запаси води, продуктів та ліків.
Такая девочка чудесная, <laughs> вы знаете, просто как доченька моя. Не было связи, но она приходила проведать, а как я здесь, надо что-то или не надо. Ну, в общем, я говорю, что вот как родный, родной человечек.
Ми приходимо, не було, якийсь час не було світла, не було води, заспокоїмо людей, щось приносимо, в когось якісь ліки вже закінчились, в когось щось іще там трапилось, може вона воду десь більше її зрозходувала, ну, більше, чим вона думала це зробити. Ну, і взагалі підтримати, щось, щось таке принести. В такий час, як зараз, то інколи тепле слово, воно дорожче, ніж теплі батареї.
Шукайте роботу, тоді вона йде до вас. У шелтерах Дніпра влаштовують зустрічі з роботодавцями, аби допомогти переселенцям працевлаштуватись, а підприємцям закрити вільні через виїзд співробітників вакансії. Ще навесні у Дніпрі запустили проєкт «Є робота». В одноіменному телеграм-каналі розміщували вакансії від центру зайнятості, міськради і від підприємств. У березні-квітні попит на робочі місця був настільки великий, що вакансії закривалися за півгодини. Зараз такого ажіотажу немає, але все одно багато людей в пошуку роботи, а роботодавці – працівників.
Задля того, щоб донести інформацію максимально, у перевірених роботодавців є вакансії, які є вакансії, і вони є різноманітними. І також надаються вакансії, на які особа може претендувати після проходження певного навчання. Ми створили таку програму «Є робота», доносимо інформацію як до містян, так і до внутрішньопереміщених осіб, як зараз відбувається, що в місті робота є. Обирайте те, що вам підходить із тих вакансій, які є в наявності.
А щоб ще більше зацікавити переселенців приєднатися саме до них, представники підприємств відвідують шелтери, де віч-на-віч спілкуються з людьми, розповідають про компанії та вакансії.
Ми пропонували декілька позицій: це продавці, касири, це цехові посади, як випічка, кухарі. Також ми пропонуємо і адмінпосади. Якщо людина має релевантний досвід роботи, то ми готові взяти собі цю людину і довчити нашим процесам і забезпечити достойною заробітною платнею.
Може, було б навіть і цікаво вже працювати в якійсь іншій сфері. От, тому я вважаю такі зустрічі, як ця сьогодні, дуже важлива, дуже корисна і дуже цікава. Дізналися багато інформації.
Від двохсот гривень до десяти тисяч гривень. На дніпровських базарах вже красуються сотні ялинок. Вибір широкий. Є й імпортні дерева з Данії і вітчизняні з Полтавщини, Харківщини, Дніпропетровщини. Через війну, кажуть реалізатори, не знали, чи буде попит на новорічних красунь, тому товару привезли дещо менше. Однак ціну намагаються утримувати на торішньому рівні. У Дніпрі цьогоріч відкриють понад сто двадцять точок продажу ялинок, які беруть найчастіше та як купити легальне дерево – далі в наших журналістів.
Ціна за таку у середньому двісті-двісті п'ятдесят гривень, діляться продавці. Це чотирирічне дерево. Вартість залежить від росту, адже що вища ялинка, то довше вона росла. У шестирічних на ціннику вже сім-вісім сотень. Як продаватиметься головний символ новорічних свят цьогоріч, ніхто ще не знає. Але привезли дерев десь на третину менше, ніж торік.
Привозные начинаются от двух тысяч гривен, ну полторы и выше. Вот, наша э, сосна идет от шестисот, пятисот, шестисот гривен и выше. И она может полтора метра быть красивый шарик, соответственно, будет стоить полторы тысячи гривен где-то так. Вот, если вот такая вот, где-то вот гривен восемьсот, семьсот, вот такая пятьсот гривен. Спрос каждый год одинаково, все спрашивают, все интересно, такой товар востребованный. Вот, а так, чтобы покупали, слабо берут.
Є й ялинки з цінами до десяти тисяч. Це імпортні з Данії. Таку триметрову пакують для Олександри та її чоловіка. Дорого, кажуть дніпряни, але хочуть порадувати дитину.
У нас сын маленький, это его первая елка, вот, э, ну, ему восемь месяцев. И мы понимаем, конечно, что такая ситуация в стране, и все сложно, но, тем не менее, мы не хотим, чтобы у нас забирали наш Новый год, первый Новый год нашего ребенка, нашего сына. И я очень надеюсь, что и у других детей нашей страны тоже будут елки.
Імпортні ялинки як з картинки, пишні, однак майже не пахнуть хвоєю, на відміну від українських сосен. Ціну продавці старались утримувати на минулорічному рівні, деякі у вартості на двадцять відсотків здорожчали через логістику. Однак навіть кілька тисяч на ціннику не зупиняють наших людей, хочуть свята попри війну.
Вообще даже не ждали, что они будут в этом году. Ну, страна сейчас бы как бы в военном положении, поэтому ничего такого даже и не ждали. Единственное, что для ребенка искали, искали, искали много елок разных. Но я вам хочу сказать, что пластик – это вообще не то. К сожалению, это вообще не то. Я даже за такие елки, не знаю, даже в нынешнее время э, ради дочки готовый тысячу и две заплатить. Потому что пластик все равно те же деньги стоит.
Цьогоріч у Дніпрі працюватимуть сто двадцять чотири ялинкові базари, всі офіційні та в різних районах міста.
Официальная елка должна подтверждаться документами происхождения ее, да, то есть э, она может быть официально э, либо выращенная частником, который занимается выращиванием и реализацией новогодней сосны, либо же куплена в Держагентстве лесовых ресурсов України. На сосне бирка с номером. Мы заходим на с любого гаджета, с того же телефона, можно зайти на сайт Укрфорест, выбираем там непосредственно перевірка новорічних дерев.
Вбиваем номер чипа, и у нас будет выбивать информация о происхождении этой елки.
Ворог може забрати світло, але не свободу. Вибір українців – святкувати. Спочатку Новий рік, а згодом – перемогу. Валентина Максимович, Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
А чи збираються купувати новорічну красуню наші народні експерти, дивіться одразу після випуску новин. Символічна, з ліричними образами та зворушливим сюжетом. На Дніпропетровщині погасили нову новорічну різдвяну марку. Це вже одинадцяте випущена за час повномасштабної війни. Називається вона «Роз'єднані війною». На марці зображена дівчина та український військовий. Вона зустрічає Новий рік на самоті, він на полі бою, захищаючи рідну землю. Щаслива розв'язка цієї історії на конверті. Пара нарешті разом. Авторка малюнку – школярка з Миколаєва Валерія Михайлова. Марку від сьогодні можна придбати у відділеннях Укрпошти або онлайн. Її тираж сімсот двадцять тисяч штук. Окрім марки, випустила конверт та листівку.
Це одинадцята марка, яку випустила Укрпошта з початку війни. Тираж марок сімсот двадцять тисяч е, примірників, вартість е, марки дванадцять гривень, е, конверт стоїть десять гривень. Е, кількість е, придбати можна во всіх відділеннях А Т Укрпошти та онлайн-магазині.
Я збираю для себе, для своєї родини, е, маю колекцію і також хочу, хочу її продовжувати, щоб ще виходили нові марки Укрпошти.
Дві тисячі кактусів та орхідей. У Дніпрі відкривається благодійна квіткова барахолка «Квіти перемоги». Всі виручені з неї кошти підуть на придбання квадрокоптеру для спецпідрозділу «Сафарі» Нацполіції України. Про це у прес-центрі «Відкритого» розказали організатори заходу. Це вже п'ята благодійна квіткова барахолка, коли рослини перетворюються на важливу для Дніпра мету. Так, у минулі роки квіти допомагали очищати фасади міста від наркотегів, перетворювались у стоматологічну установку для Верхньодніпровського інтернату, операційний стіл для центру матері і дитини імені Руднєва. Цьогоріч сто відсотків зібраних коштів на квадрокоптер, який допоможе нашим захисникам коригувати вогонь та бачити ворога. На ярмарку рідкісні колекції кактусів та сукулентів, орхідей, фікусів та інших рослин, які продаватимуть за безцінь. Мета – зібрати двісті вісімдесят тисяч гривень. Барахолка по двадцять п'яте грудня за адресою вулиця Володимира Мономаха, п'ятнадцять. Подробиці за посиланням.
Сьогодні розпочнеться все найцікавіше. Звичайно, вся барахолка квіткова, вона триватиме цілий тиждень до двадцять п'ятого включно, коли можна буде вагон або літак з голландськими квітами обміняти на розвідувальний коптер для наших захисників. Тобто, от така неймовірна магія обміну краси, обміну цінності, коли квіти обмінюються на захист тих, хто захищає нас.
У прямому сенсі один квадрокоптер може врятувати життя цілого підрозділу лише за рахунок того, що його використовувати безпечніше, ніж йти власноруч у розвідку і так далі. Крім того, якісні квадрокоптери мають можливість працювати і вдень, і вночі. Вони мають, вони незалежні від температури. У нас зараз іде зима, і це насправді дуже серйозна проблема, що те оснащення, яке є у наших військових, не завжди може працювати у певних погодних умовах.
На благо збирають кошти не лише квітами, а й миколайчиками. До Дня Святого Чудотворця у Дніпрі провели благодійний забіг «Миколайчики Charity Run». Участь у ньому взяли понад сто людей. Учасники не лише з Дніпра, а й з Харкова, Запоріжжя, Кременчуга, Жовтих Вод, Кривого Рогу та зі столиці. Миколайчики Charity Run організувала громадська організація «Старт Дніпро». Миколайчиками були і дорослі, і малеча. Долаючи дистанцію, збирали гроші на гаджети. Їх закуплять дітям без батьківської опіки і передадуть у дитячі будинки. Учасники бігли дистанцію кілометр, п'ять та десять, а ще п'ятсот та сто метрів. Переможці і призери отримали медалі і подарунки.
Все дети с удовольствием ждут Николая, поэтому это образ такой доброты, э, радости. И хотелось предоставить радость и себе, и детям, и окружающим. Я всем желаю принимать участие в этих мероприятиях. Это м, придает бодрость, желание радоваться, жить и хорошо себя чувствовать.
Ми цей забіг ніколи не зупиняли, тобто шість років поспіль ми його проводимо і попри епідемію ковіду, і зараз під час війни, тому що для нас це не просто змагання спортивне. Цього року ми співпрацюємо з благодійним фондом «Мама плюс я», який опікується саме дітьми без батьківської опіки. І ось е, сьогодні ми збираємо гроші для дитячих будинків сімейного типу.
Привітання від надзвичайних миколайчиків. ДСНСники Дніпра завітали до школи-інтернату, аби передати діткам скриньку доброти. Солодощі, фрукти, канцелярське приладдя та іграшки – такі складові подарункового набору для майже сотні вихованців закладу. Долучитися до привітань міг кожен небайдужий мешканець міста. Не залишив святий Миколай без уваги і викладачів. Для проведення спільних занять із малечою, а також активностей в укритті рятувальники подарували корисні ігри та розмальовки. На них безпечне поводження із вибухонебезпечними предметами. Скринька доброти – щорічна традиційна благодійна акція ДСНСників. Вона символ добра, милосердя і любові. А ще яскраве свідчення того, що дива є, особливо для тих, хто в них вірить.
Цей святковий день нас до вас направив Святий Миколай поздоровити вас від імені рятувальників з Днем Святого Миколая, побажати вам здоров'я, щастя, бути слухняними.
І до новин спорту. Президент Федерації дзюдо Кам'янського Владислав Ніколаєв привітав юних спортсменів з прийдешніми святами. Разом з тренерами міста підбив підсумки року, що минає, та побажав у дві тисячі двадцять третьому ще більших звершень. Як юні дзюдоїсти Кам'янського проявили себе у дві тисячі двадцять другому, дивіться в наступному сюжеті.
Їх спортивне життя в одну мить перевернулося з ніг на голову, а війна усіма силами намагалася збити з поставленого курсу. Однак юні дзюдоїсти Кам'янського не по силах навіть такому ворогу. Всю свою міць спортсмени виплескували на татамі, приносячи рідному місту не одну перемогу у змаганнях, а їх старання не лишились непоміченими. Привітав спортсменів особисто президент Федерації дзюдо Кам'янського Владислав Ніколаєв.
Ми приїхали вас поздравити з праздником Святого Миколая, привітати всіх, побажати вам щастя, здоров'я та гарного настрою.
Вже традиційно Владислав Ніколаєв напередодні зимових свят вітає кращих дзюдоїстів міста, тих, хто сумлінно працював протягом року, виводячи спортивне життя Кам'янського на ще вищий рівень. У стінах спорткомплексу зібралося півтори сотні юних спортсменів, серед них і дванадцятирічна Дар'я Довженко.
Несмотря на ситуацию в, в нашей стране, мне очень запомнилось то, что я получила свой первый пояс желтый. Я очень горжусь, что я этот пояс получила. Я буду еще работать и буду больше достигать.
Тримає високо поставлену планку дзюдоїстка Анна Ткачова. За цей рік дівчина встигла двічі виконати норматив кандидата в майстри спорту, перемогти в міжнародних турнірах, тричі стати чемпіонкою області та отримати коричневий пояс. А таке привітання – ще більший стимул досягти вершин, каже дівчина.
Я заслуживаю на это. Я очень много тренируюсь, по две тренировки каждый день, кроме субботы. Было труднее всего, когда отключали свет. Но мы все равно, нас это не останавливало, мы тренировались при фонариках. Ну, конечно, при подготовке к чемпионату Украины было тяжелее в таких условиях. Все-таки Тренировки должны быть полноценные, а тут отключают свет, сирена мешает.
Знеструмлення і постійні сирени загартували характери дзюдоїстів, кажуть тренери. Хоч і доводилося підлаштовуватися під події сьогодення, тренування відвідували з радістю.
Тренировки проводили нормально. У нас есть, было условие, где детям бомбоубежище прямо в здании в этом. Они с удовольствием приходили на тренировки. Даже они, когда нельзя было тренироваться, постоянно звонки шли, когда мы придем на тренировку. Они стремились к тренировкам. А сейчас задают вопросы, когда мы будем участвовать в соревнованиях.
Доказом сили духу юних дзюдоїстів Кам'янського стали численні перемоги у обласних та всеукраїнських змаганнях.
Участвовали, занимали призовые места. Последняя область, которая была, ну, очень довольно прилично выступили. Три чемпиона у нас, два вторых места, пять третьих мест. Это как бы для города хороший был результат.
Президент Федерації дзюдо Кам'янського Владислав Ніколаєв каже, за цей рік юні спортсмени проявили себе чудово. Окрім солодкого присмаку гідних перемог, заслуговують і на смачні привітання. Тому напередодні свят кожен отримав подарунок.
Це був традиційний захід. Поздравляли дітей з Днем, з Днем Святого Миколая, як кожного року. Підвели якісь ітоги цього року, хоч хоча б він і був важкий для дітей. Та я вважаю, що ми справились.
Дар'я Пшенична, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».
А дніпровські спортсмени вибороли першість у чемпіонаті України з кікбоксингу. Вихованець Дніпровської дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Лев Грановський здобув два золота та бронзу у ваговій категорії до сорока кілограмів. І ще один спортсмен Євген Літовченко завоював два срібла. Змагання проходили у Хмельницькому. Вітаємо наших спортсменів. Крокуємо до перемог разом. Нехай кожен сьогодні загадає найзаповітніше бажання Святому Миколаю. А воно в усіх українців одне на всіх – якнайшвидше здобути перемогу. Все буде Україна!